Владика Віктор, поясніть, будь ласка, нашим слухачам, яка ж зміна відбулася, від якого і до якого календаря ми перейшли, і які зміни по датах святкувань саме відбулись? Уточніть, будь ласка, для громади, щоб вони запам'ятали, усвідомили, можливо, хтось запутався вже в цих змінах.
двадцять четвертого травня цього року у Трапезному соборі Києво-Печерської лаври відбувся Архієрейський собор Православної церкви України. Поряд з іншими питаннями порядку денному, денного даного собору було розглянуто питання і про церковну календарну реформу, яка вже назріла на часі і потребувала свого вирішення. Впродовж останніх років Православна Церква України благословила е, тим чи іншим релігійним організаціям за їхнім бажанням святкувати окремі свята, наприклад, Різдво Христове, за новоюліанським календарем. Але в цілому Православна Церква України до цього часу дотримувалася ще, як кажуть, тих дат, визначених церковним календарем, які регулюються юліанським календарем. На сьогоднішній час вся повнота Православної церкви України в своїй абсолютній більшості дійшла до того спільного знаменнику, коли ухвалила рішення про перехід з нового церковного календарного року, з першого вересня дві тисячі двадцять третього року, на відзня-, на відзначення церковних свят за новоюліанським календарем. Він в деякій мірі, це по суті календар, який збігається із григоріанським календарем, але він називається новоюліанським, оскільки був впроваджений саме Вселенською православною церквою на початку ХХ століття і застосовується по сьогоднішній день. Переважна більшість помісних православних церков у світі, вони якраз і дотримуються дат у своєму житті церковному, це новоюліанського календаря. Згідно цього новоюліанського календаря, основні релігійні свята будуть відзначатися за цими датами. Окрім е, такого великого свята, як Воскресіння Христове, тобто Пасха, та ті декілька свят, які відраховуються від дня е, Воскресіння Христового. Вони будуть іще святкуватися за тими розрахунками, які робляться Православною церквою.
Чому церква спочатку дозволяла громадам на свій розсуд, за бажанням переходити чи ні на новий календар, а зараз все ж вирішила якось, ну ось, всіх взяти і одним махом перевести? Чому таке рішення?
Тому що наша церква є таких демократичних поглядів, і тому, коли впродовж останніх років у ряді релігійних організацій нашої церкви, чи релігійних громад, чи духовних навчальних закладів, чи окремих монастирів виявляли бажання святкувати релігійні свята за новоюліанським календарем, то Священний Синод Православної Церкви України дав таке благословення, що ці відповідні релігійні організації за рішенням їх більшості, кліриків і членів цієї релігійної громади, монастиря чи духовного навчального закладу могли ухвалювати рішення про перехід на новоюліанський календар по окремих чи датах церковного життя, чи по визначених якихось конкретно святах. На сьогоднішній день, ну, напевно, зокрема, і внаслідок цієї безбожної московської путінсько-гундяївської агресії проти України, цієї великої війни, біди, яка прийшла на нашу землю, переважна більшість як наших і громадян різних вірувань, так, зокрема, і православні України, вони, зокрема, дозріли до того, що ми не можемо мати нічого спільного з тим агресором, зокрема, і в нашій церковній історії. Що ми повинні все-таки інтегруватися в загальноцивілізаційний європейський простір і, зокрема, бути у сім'ї більшості православних церков помісних, які є у світі, які святкують релігійні свята і живуть за новоюліанським календарем. І, зважаючи на це, скажімо, вивчивши думку наших віруючих, релігійних організацій, на засіданні Священного Синоду Православної Церкви України, який відбувався напередодні Архірейського собору, ми вже мали статистику і картину, це коли практично абсолютна більшість єпархії Православної Церкви України висловила свою думку на перехід на новий юліанський календар. Тобто це питання назріло на сьогоднішній день, і воно було ухвалено в такий спосіб саме сьогодні, а не раніше, тоді, коли вже всі готові до цього. Поряд з тим, рішенням Архірейського собору Православної Церкви України надано право тим релігійним організаціям у складі нашої церкви, які вважають, що вони ще хочуть залишитись на якийсь період в дотриманні свого церковного життя і святкування релігійних свят в нормах юліанського календаря, вони на це мають право. І ми не вбачаємо в цьому нічого поганого. Але повнота, абсолютна більшість Православної Церкви України з першого вересня почне новий свій відлік в календарній реформі і буде вже діяти за новим новоюліанським календарем.
Владика Вікторе, скажіть, будь ласка, а чому це питання не можна таким самим чином вирішити питання переходу церков із Московського патріархату до українського? Чому так само не можна зібратись на синоді і колективно вирішити, що все, зараз ось ми переходимо? Це не дієвий механізм у такому питанні?
Ну, давайте будемо не забувати, що ми з вами живемо в державі, яка називається Україна, яка поряд з великими іншими цінностями, проголошуючи свою незалежність, проголосила свободу віросповідування. І в питаннях все-таки свободи віросповідування, організації діяльності релігійних організацій і так далі, всі релігійні організації перебувають під захистом і Конституції, і закону про свободу совісті та релігійні організації. Відповідно, рішенням Архірейського чи Помісного собору Православної церкви України не можна ухвалити рішення, що всі релігійні організації, які є на території України, або, наприклад, мова йде про Російську православну церкву України, з цього дня зобов'язані перейти в склад Православної церкви України. Ми не маємо на такі, таких повноважень ні по закону, ні по Конституції, ні по канонічних нормах. Але поряд з тим, у питаннях, які пов'язані із переходом чи долученням до Православної церкви України, ми в нашій державі не повинні бути такі байдужі самі до себе. Бо особливо в умовах російсько-української війни ми побачили, як московський агресор спекулює поняттями віри, християнства, назвою Православна церква України. Ми бачимо, як московський патріархат нашим ворогом використовується як інституція реальної військової сили проти України для розділення українців, для поширення неправди про історію української церкви, поширення неправди про канони церкви і так далі. Тобто це є вже та інституція, яка на нинішній день, з моєї точки зору, вже не є навіть церквою. Вона є даже, вона даже не є, ну як вам сказати, мені даже важко підібрати в, е, обґрунтування, з якою організацією ми маємо справу. Церковні канони вони порушують, історію церковну, ну, вони зневажають, е, неповагу до людей іншої віри виявляють, і так далі, і так далі, і так далі. Це така є руйнівна організація, яка на сьогоднішній день, по суті, і дискредитує саму Православну церкву України і не дає можливості спокійно розвиватися і діяти на території України єдиній помісній автокефальній православній церкві України. За автокефалією Української церкви православної тільки за останній період велися, велися надзвичайно жорстока боротьба понад сто років.
Українська церква заборонялася три рази. Відроджена Українська автокефальна православна церква, рух за відродження якої ще розпочався в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Розстрілювалася, заборонялася, відновлювалася, заборонялася, знову там знімалася з реєстрації, відновлювалася. І врешті-решт ми досягнули того, чого важко було досягнути взагалі, коли п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року під е, волею і духовним омофором Вселенського патріарха, який має на це право, і Константинопольської православної церкви, відбувся об'єднавчий канонічний помісний собор в Києві в Лаврі, де було ухвалено, ні, собор відбувся не в Лаврі, а в Софії Київській, де відбулося історичне рішення про проголошення помісної автокефальної православної церкви України.
Владика Вікторе, то як тоді має вирішитися це питання? Чи, як і в питанні з переходом на новоюліанський календар, ще не досягнуло воно того градусу, щоби вирішуватися?
Дивіться, будемо відверті. Ми з вами живемо серед людей і ви ходите серед людей. Спитайте дуже даже багатьох наших з вами співвітчизників, закарпатців, які ходять, скажімо, на сьогоднішній день в храми Московського патріархату. Абсолютна більшість з них вам скаже, що вони за те, що має бути єдина помісна українська церква. Вони за православну церкву України. В даному питанні ми повинні бути відвертими перед собою, перед наступними поколіннями і дуже чітко розуміти, доки ворог розділяє нас церковно і духовно, він має ще силу над нами. Тому я вважаю, що в питанні прискорення закриття церковного питання в Україні, зокрема щодо переходів, об'єднання, єдності помісної автокефальної православної церкви України, свій голос має сказати держава. І дієво сказати, як це робилося в всіх інших державах і європейських державах. І саме від позиції держави залежить, як швидко ми вирішимо це питання, чи воно буде знову-таки, як гнойник, назрівати до тих пір, доки знову вибухне якимись негативними наслідками. Найпростіше хочу вам сказати, коли сьогодні представники Російської православної церкви в Україні, називаючи себе Українською православною церквою у лапках, говорять, що вони вже не мають відношення до Московської церкви, вони ж говорять неправду. Тому що відповідності навіть до оновленого їхнього статуту, посилаючися на грамоту Московського патріарха Олексія Другого, яка була видана в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а вони її вписали в цей оновлений свій статут, там чітко написано, що Українська православна церква, яка має широкі права автономії, самоврядності,
Ну, звісно.
має сполучення з іншими помісними православними церквами через Російську православну церкву. От вам відповідь на це запитання, що де знаходиться У П Ц на сьогоднішній день. Якщо ж вони говорять, що вони не належать до Московського патріархату, ну вони не належать і до, до П Ц У, вони не належать тоді ні до кого, тоді вони не являються тоді взагалі ніякою церквою, бо вони перебувають за е, границями взагалі Вселенського православ'я. Тобто вони кожен раз, коли придумують якусь версію, ця версія веде тільки до одного, що вони обманюють своїх вірників і обманюють самих себе. Тому
Боюся, щоб зараз і ми не запутали слухачів.
так.
Владика Вікторе, повертаючись до календаря, що зміниться для парафіян? Які, які вони зміни відчують на собі і чи відчують взагалі? І що зміниться в, в структурі церкви, в роботі церкви? Чи зазнає вона якихось суттєвих змін?
Ні в структурі, ні в роботі церкви нічого не змінюється. І, по суті, повірте, для віруючих нічого особливо не відбудеться. По-перше, не забуваємо, що ми з вами живемо цими роками, це період війни. Війна наклала на нас такий, знаєте, дуже смутний відтінок настільки, що ми навіть оту радість уже е, свят, які ми раніше святкували більш радісно, гуртом і так далі, у цій біді, війні і так далі навіть не відчували цю радість, розумієте? Тому що це горе, смерті і так далі, убивства, бомб... оці обстріли і так далі, вони породили другу реальність. Люди перейдуть з першого вересня просто на новий відлік тих чи інших свят, які вони знали, що вони вже святкуються такого дня. Найпростіше треба знати. Нарешті, двадцять п'яте грудня стане вже отим святом, коли ми всі разом святкуємо Різдво Христове. І ця повнота цієї єдності буде наповнена, що це і православні у нас святкують, і уніати у нас святкують, і Європа святкує, і десять помісних православних церков у світі святкують це Різдво Христове саме двадцять п'ятого грудня, а не в якийсь інший день. А по календарю вже треба буде дивитися, на який день випаде те чи інше свято. Наприклад, Покрова Пресвятої Богородиці у нас була чотирнадцятого жовтня, зараз вона стане першого жовтня. Ну і так інші. Я думаю, що це ми дуже швидко до цього адаптуємося. Крім того, церква допоможе нашим віруючим, щоб вони в цьому зорієнтувались.
Ну, особливо ми на Закарпатті, я думаю, дуже швидко до цього адаптуємось, тому що нам звичні свята ці всі, насправді.
Я також впевнений. І... Ну і думаю, для об'єднання народу це буде також велико, великим плюсом.
Владика Вікторе, не знаю, як правильно запитати, яку роль має взяти на себе церква ось у такий непростий час, коли в її громаді, в її суспільстві, де вона існує, відбувається війна? Чи має церква зробити щось особливе для своїх вірян, якось особливо про них дбати, священник має казати якісь особливі слова? Чи має щось змінитися?
у, не хочу сказати функціоналі церкви, так, але ось у її, у її зверненні до своїх громадян?
А Православна Церква України з першого дня була своїм народом. З першого дня ми назвали війну війною. З першого дня ми назвали московського ворога-окупанта ворогом і окупантом. З першого дня ми направили у війська наших е, військових капеланів, які зараз перебувають як на передовій, так і в госпіталях, так і в сім'ях і так далі. Церква, Православна Церква України з першого дня і по сьогодні на всіх службах молиться за перемогу нашого українського війська над московським безбожним путінсько-гундяївським агресором і окупантом. Ми молимося за нашу вітчизну, називаючи цю вітчизну по імені, за Україну. Ми боремося за наш саме український народ, називаючи його українським народом і так далі. Ми називаємо речі тими, які є реальними, і просимо у Бога підтримки саме за свій народ, за свою державу, за своє українське військо і так далі. А не такі, знаєте, обтікаємі фрази, що коли, наприклад, слухаєш е, проповідь чи поминання в молитві представника Московського патріархату на території України, то не можеш зрозуміти, за кого він молиться в цей час. Чи він молиться за Путіна, чи він молиться за Гундяєва, чи він молиться за Мордовію, чи він молиться за Росію, чи какое-то еще отечество, в якого ніяк у них не виходить сказати слово «Україна». Церква має бути своїм народом, бо кожна помісна церква по благословенню Божому, по вченню церкви, вона має опікатися над ближніми своїми, а ближніми нашими хто є? Наші рідні, близькі, наш народ, як, е, наша свята земля, яка дана Богом, наша держава і так далі.
Дякую гарно за інтерв'ю. Ми і так записали більше. Ну, я була до цього готова. Нічого, я трошки підчищу.
Добре. Чим швидшої перемоги нам, щастя, миру, благополуччя і національної духовної єдності.
Дякую гарно.
І разом до перемоги над рашистами.
Дя...
З Богом!
Дякую ще раз.